Законів, судів і так далі.
Про це, власне, Соломія і говорила, але в нас є класний кейс на Львівщині, він вже десятилітньої давності, коли місцеві мешканці активні, власне, майданівці, ось вони повернулися до себе в громаду і в свій спосіб, який вони собі погодили, все ж таки зробили так, що низка храмів з УПЦ МП перейшли тоді до УПЦ КП, тобто Київського патріархату. І про це ми далі будемо говорити з людиною, яка безпосередньо стала учасником цього процесу. Це колишній міський голова Турки Геннадій Когут. Пане Геннадію, добрий день. Сьогодні в нас тема ефіру про заборону Московського патріархату, ті потуги, які роблять депутати в Верховній Раді, зокрема. Але знаю, що в 2015 році, якщо не помиляюся, власне, була така історія про те, що ви і ще група інших патріотів місцевих, наскільки я зрозуміла, власне, з Турківщини, коли повернулися з Майдану, то, власне, так би мовити, позакривали кілька церков на Турківщині Московського патріархату, бо на той час там було їх найбільше на Львівщині. То так загалом те, що я знаю, насправді дуже мало за цю історію, і хотіли б детальніше з вами проговорити. Тобто можете розказати, що тоді було і як вам вдалося, власне, побороти цих московських попів в Турці?
Так, доброго дня. Насправді події відбувалися в 2014 році, в 2015 році це вже був фінал, коли офіційно церкви перейшли під Київський патріархат, <clears throat> а сама боротьба розпочалася практично відразу після Майдану. Коли ми приїхали з Майдану, то ми розпочали єднання людей, які не були на Майдані, але поділяли наші цінності і, зрештою, після розстрілу Небесної Сотні розуміли, що в країні щось відбувається не так і щось потрібно міняти. Тому ми дали клич про те, що створюємо громадську організацію «Майдан Турківщини» і запросили до цієї організації всіх небайдужих людей. Так сталося, що серед тих людей, які відкликнулися, які не були на Майдані, були вірні Московського патріархату. В нас на той час у місті Турка було три церкви Московського патріархату в самому місті. Одна центральна церква, де був владика їхній Андрій Слободян, чи Слободан, перепрошую, вона була центральною і фактично звідти йшло все зло, тому що цей декан їхній, він залякував цих людей, практично впроваджував позицію Московської церкви і взагалі Москви, не дозволяв людям молитися за українців, за Україну, молилися за Кирила. І ми, переговоривши із тими учасниками нашої громадської організації, дійшли до згоди про те, що нам потрібно починати, власне, із тих московських церков. Ми розуміли, що буде дуже складно, тому що люди насправді дуже залякані, адже в московській церкві практикувалося таке поняття, як анафема, а фактично це є чорні меси, це чорна магія, тому що це є прокляття на смерть. І ну, ми можемо вірити в це, не вірити, але насправді таке існує, і зрештою, коли в нашому житті десь трапляється якийсь, хтось когось наврочив, або там ще щось потрібно зробити, то чи викатати щось там яйцем, чи ружу спалити, чи уроки зняти, ми хоч не хоч визнаємо, що щось таке існує, і шукаємо людей, які можуть дати раду. Так от, Московська церква, я наскільки розумію, ФСБ приділяло велику увагу тому, щоб московські попи мали можливість впливати за допомогою страху, впливати на своїх віруючих. В нас це взагалі турківська громада, вона наділена була тими московськими церквами практично в кожному селі, оскільки ми прикордонний регіон, і туди разом з владою заходило там КДБ, ФСБ, в різні роки НКВД, як воно по-різному звучало, і разом з ними заходила їхня бойова структура, це Московська церква. І тому у нас насправді тому московські попи почували себе дуже вольготно, їх було дуже багато. Є села, де кілька десятків священників з одного села Московського патріархату. Ви пам'ятаєте, що був період, коли 3 місяці було потрібно для того, щоб висвятити людину на московського попа. Ми розпочали наші дії з того, що потрібно було якимось чином побороти страх людей. Тому ми працювали в двох напрямках. Люди, які були Московського патріархату безпосередньо, оскільки ми не були Московського патріархату, ми не могли втручатися у справи цієї церкви. Ми створили разом з іншими громадськими організаціями, створили просто загони, ну, свого роду охорони порядку, і ми гарантували, що не буде ніякого силового впливу на вірних Московського патріархату і не буде проникнення у церкви Московського патріархату. Ми їх охороняли круглодобово, цілодобово, робили патрулі і чергували там, палили вогнища вночі. За той час наші громадські активісти порозмовляли із вірними церкви і знайшли тих, хто не побоявся підписати звернення про те, що вони хочуть вийти із підпорядкування Московського патріархату. Це робилося поступово, тому що вони зверталися до цього московського попа з проханням, щоб він перейшов, він їх проклинав, звертався до московської, до Росія-24, телебачення приїжджало сюди, були спроби заїзду тітушок, і благо у нас були друзі, які попередили, наприклад, мене попередили, що зі Львова повинно з Брюховичів приїхати автобус тітушок для того, щоб пролилася кров, бо то якраз було московське телебачення і треба було картинку. І я мав розмову із працівником СБУ, який просив про те, щоб не було крові, щоб ми не дали там картинку для московського патріархату і для Росії. Я йому тоді сказав про те, що ми приїхали з Майдану, це 14-й рік, це літо 14-го року, ми приїхали з Майдану і ми знаємо, як виготовляти бутилки запалювальної суміші. Я його просив передати тим, хто організовує приїзд оцих тітушок московських, що сюди вони приїдуть, але як горять бутилки з запалювальною сумішю, пам'ятають усі, Майдан був хіба недавно. І, на щастя, мене почули. Тітушки не приїжджали, приїжджали якісь блатні, ну там чи авторитети кримінальні. Вони, правда, не втручалися, вони приїхали, подивилися на обстановку, побачили, що людей є багато, і поїхали. За цей період часу на нас спробували робити тиск, на нас тиснули там, що ми втручаємося в релігійне життя громади. Ми насправді не допустили московських попів, ми охороняли ці церкви, щоб не було взлому і звідти там нічого не пропало. За цей період організували звернення і звернулися до Київського патріархату про перехід церкви під протекцію Київського патріархату. Протистояння тривало 3 місяці і насправді було звернення самого Слободана до московських медіа, до свого патріархату про те, щоб їх захистили. Приїжджав московський піп, старший їхній, приїжджало телебачення, але Турка маленьке місто, і ці події зачепили практично всіх. Ми мали підтримку греко-католиків, ми мали підтримку Київського патріархату, вони приходили і розмовляли з людьми. І в кінцевому результаті нам вдалося достукатися до людей, і більша частина з них перестала боятися. Може, навіть не то, що перестала боятися, але просто побачила, що не такий той чорт страшний, як його малюють. Ну, я вам хочу пояснити, щоб ви зрозуміли, оцей Декан Московського патріархату, він настільки залякав людей, він міг сказати так, що от такий-то і такий-то там щось проти церкви, бо він це церква, проти церкви там чи проти Бога щось має, ну, Бог все бачить, та людина не доживе і тижня. І часто траплялося так, що ті слова збувалися. І люди насправді боялися того, щоб їх не прокляли, щоб не вмерли і так далі. Тобто той московський патріархат, він взагалі будується на двох китах. Перше, це є страх, і друге, це їм товкмачили в голову, що Бог страждав і нам велів. І взагалі церква є праведна та, яка страждає. І чим більше мучеників і страджених є у церкві, тим правильніша є церква. Ну, ми вже знаємо, що таке Московія, і ми розуміємо, наскільки мучеників у Московії є багато і не тільки в церкві. І це був один із аргументів, що подивіться, скільки в нас є святих, скільки в нас є праведних, скільки в нас є мучеників, але все будувалося на страху. І тому, де є страх, там практично є просто вівці, і ними дуже легко управляти. 3 місяці тривало таке протистояння
Перейшла, так? От, пане Геннадію, і тоді громада того храму Московського патріархату перейшла до ПЦУ, я так розумію. Тобто в цьому був
до
Тоді ПЦУ ще не було.
Київський патріархат.
Київський патріархат, перепрошую, так.
До Київського патріархату просто вироблення документів нового статуту було звернення офіційне, воно тривало довгий період часу, і нам потрібно було, власне, протриматися тих перших 3 місяці, коли громади вже усвідомили і зрозуміли, що вороття назад немає, а звернення громад до своїх священників не дало результатів, тобто вони відмовилися переходити у Київський патріархат, і почався процес офіційного вироблення документів про перехід до Київського патріархату, і фактично в вересні місяці вже були, вересень або жовтень, можу помилитися, вже були представники Київського патріархату, приїхали на перше богослужіння, і коли відбулося перше богослужіння вже Київського патріархату, то це вже була фінальна стадія, і це була перша церква. А по прикладу цього ми практично почали, паралельно почалася робота з другою церквою і з третьою церквою. І на протязі до лютого 2015 року нам вдалося таким чином зробити оцей перехід, зробити його офіційно, зробити його без крові, без різних провокацій. Тобто ми скористалися тим, що Люди на Майдані показали свою рішучість діяти. І ті, хто нам протистояв, вони розуміли, що це не порожні слова, що тут є кому захистити людей, і що якщо насправді будуть провокації, то ці провокації можуть закінчитися для них плачевно. Адже ви пам'ятаєте, який тоді страх був у поліції, коли поліція відмовлялася патрулювати міста, виходити без представників громадськості. Тобто вони насправді були налякані, і от на цьому ми скористалися цим моментом, коли громада показала, що вона є сила, і громадські активісти показали, що вони можуть контролювати ситуацію і можуть впливати на життя громади в той чи інший спосіб.
А що ці, власне, мешканці, які на той час не погодилися, прихожани не погодилися піти під власне, в Київський патріархат, і що з тим священником? Тобто вони лишилися жити там на місці, що вони роблять?
Декан поїхав до Києва, він в Конча-Заспі будував будинок таємно. Чи залишився він там жити в Конча-Заспі, чи десь в іншому місці, я не знаю. Ну, йому фактично не було права залишатися. Він офіцер ФСБ, наскільки я розумію, і він відповідав за те, що робилося в місті, а в нього практично вже не лишалося можливості керувати. Що відбулося із тими, хто не захотів перейти? Вони пішли свого роду в підпілля. Насправді їх зомбація багатьох із них є настільки глибокою, що для них немає взагалі ніяких аргументів. Почалася відкрита фаза війни, коли почали бомбити, і ми бачимо, що і вбивати, і Буча, Гостомель, всі ті звірства, які чинилися московитами, вони абсолютно не впливають. Ми бачимо, наскільки багато громад Московського патріархату залишилося в Україні, і вони є вірними, і вони готові буквально життя покласти за Московську церкву. Наші московити залишилися в меншості, їх було насправді небагато, у відсотковому відношенні це може із 3-4 до 5%. Вони створили собі невеличку громаду, їздили там в сусіднє село, де на приватному подвір'ї була капличка, мали там свого священника, і так кожного добиралися кожного разу, кожної неділі, там чи свята кожного добиралися туди, просто така тісна, патріотична московська громада. І вони залишилися такими і дотепер.
А ще скажіть, будь ласка, на Львівщині до сих пір залишається ще 17 парафій Московського патріархату, і здавалося, що вже всі точки межі перейдені, коли люди мали б зрозуміти, або переходити, або не переходити. Ну, якщо вони до сих пір не перейшли, очевидно, не планують. З вашого досвіду, чи може ваш досвід бути, певно, універсальним, чи тут його ніяк не застосуєш, бо видно, що там вже дуже вперта позиція громади. Ну, завжди їхній аргумент номер один, вони вперто не пов'язують церкву з політикою, як вони кажуть, і не бачать там зв'язку з Росією. Що би порадили, власне, таким громадам, де вони не ходять на цю парафію, але вони живуть, може, ну, наприклад, в Червонограді, та, є кілька церков прийшли ПЦУ, але є ще МП. Як ті самі червоноградці, наприклад, можуть вплинути, щоб ця церква перейшла, якщо їх просто скажуть, ходіть собі в своє ПЦУ, чого нас лізете?
Ну, я в даному випадку зараз би скоріше вже уповав не до громад, а до держави, тому що давайте все-таки визнаємо те, що Московський патріархат – це є філія ФСБ, принаймні всі притомні українці це розуміють, і це доказано не одноосібними явищами, коли московські попи вели підривну діяльність, та зрештою практично в кожній церкві за Кирила моляться, не визнають агресію, війну війною, братовбивча війна, громадянська війна там і так далі. Тому, як на мене, то зараз вже то, що громади повинні проявити свою нетерпимість до цих людей, ну це одне, але це має бути державна програма, тобто Верховна Рада повинна прийняти закон, згідно якого визнати все-таки ФСБшну філію злочинної організації тут в Україні і припинити раз і назавжди її існування, тому що все-таки Верховна Рада повинна дати легальний інструмент для того, щоб правоохоронні органи могли зупинити цю діяльність. Я не кажу, що вона зупиниться, тому що мені здається, що вони настільки глибоко зазомбовані, що вони навіть під страхом бути якимись заарештованими чи там під якимось кримінальним переслідуванням, вони будуть щасливі бути мучениками, ну, частина з них. Але для частини буде все-таки страх попасти в тюрму чи бути покараним якимось законним чином, буде підставою для того, щоб припинити. А для нас, для українців, принаймні буде легальна причина відслідковувати і знешкоджувати ті ФСБшні структури. Тому громадам, ну я не знаю, що можна порадити громадам, тому що я директор школи, і в моїй школі є наразі представники Московського патріархату. Яким чином я можу проявляти до них якусь там, я не знаю, агресію, нетерпимість і так далі. По роботі вони працюють, я до них не можу мати якихось там по професійних якостях, немає до них зауважень. А по приналежності до Московського патріархату немає такої статті закону, згідно якої я би міг їх за це звільнити з роботи там, чи поставити принаймні умови вибору. Звичайно, що питання морального вибору, воно стоїть, але мені здається, що тут просто, ви ж вже самі бачили, що жодні аргументи взагалі не діють на тих, хто зазомбований. Тому, як на мене, це вже держава має приймати міри.
Можливо, ви знаєте, ну, якщо ми говоримо про Турківщину, ну, тобто, згідно списку, де ще лишилося УПЦ МП, от, власне, є Турківщина в селі Явора. Може, власне, ви знаєте, який там випадок, що заважає там людям перейти?
В селі Явора це якраз той випадок, коли я вам казав, що небагаточисельна громада Московського патріархату, які відмовилися перейти в Київський патріархат, сформувалася в велику общину і в Яворі там на приватному подвір'ї побудували церквушку невелику, і вони туди їздили і правили там служби. Зараз ця церквушка не діє. Я не знаю, чи є, можливо, є якась інша, я не знаю. Але ця церква не діє, той священник, який там був, виїхав і зараз там служби не проводяться. Чи є якась інша, ну, можливо, вона зареєстрована і не знята просто з реєстрації. Ну, я не зовсім володію інформацією, що ви про це говорите.
Інформацію на Турківщині зараз взагалі немає діючих церков УПЦ МП.
Ну, значить, є підпільні просто.
Підпільні є. Так, підпільні точно є. Ми навіть і писали про Самбір, якщо я не помиляюся, там також на приватному подвір'ї збираються громада, яка там така дуже закрита, агресивна до людей. Ну, але вони так тримаються тої своєї віри так дуже, дуже і дуже міцно. Ну, власне, цей закон, який прийнятий в першому читанні і от днями в друге читання не прийшов, там не йде, власне, мова про те, що, знаєте, визнати УПЦ МП фактично структурою ФСБ, але самі депутати говорять, що там так все прописано, щоб в межах закону все-таки, доводячи, що є зв'язок, тоді якби вже ці релігійні організації закривати, але тут питання, наскільки швидко і легко, власне, вдасться це зробити, бо ця гідра, вона насправді дуже сильна. І навіть у нас на Львівщині.
Ну,
Та.
мені здається, що коли закінчиться війна або гаряча фаза війни, то перше ніж розпускати Московський патріархат, напевно, треба буде розпустити Верховну Раду для того, щоб вони чітко могли формулювати і називати біле білим, а чорне чорним. Тому що наразі це теж наполовину, на мою думку, і по тому, що вони роблять, наполовину ФСБшна структура.
До речі,